Я думаю, що самотність не міряється відсутністю друзів навколо тебе або просто людей навколо тебе. Не вимірюється тим, що тобі нема з ким піти на каву вранці, або ввечері в парк, або на вихідних до музею. Мені здається, що більш за все вона відчувається, коли тобі нема до кого звернутися в колі людей, коли навколо тебе їх десять, п'ятнадцять, сорок, а звернутися нема до кого.
Йоу, я Сюзанна, а це канал Митець без розуміння. Ви можете зараз сидіти в обіймах своєї людини, переглядаючи це відео в навушниках. Бути одним з моїх друзів і змушені це дивитися за погроз. Привіт, сонечки! А можете бути самотньою людиною, що намагається заглушити свої думки ютуб-стрічкою. Як воно вдається? Самотність має кольори дощу у світлі дні за вікном інших людей. Відсутність улюбленого запаху парфумів на неіснуючій людині, холодні обійми з присмаком втрати, непосильна тиша там, де колись було потріскування багаття, відсутність хмар в сонячний день чи зіркове небо в хмарну ніч. Самотність може здаватися крутою, мов хе-хей, подивіться на мене, я самотній, самодостатній, в мене є творчий зріст, купа книжок, а от <laughs> я закинув гроші на дрони, як і ви, я сподіваюсь. І наче все добре, <laughs> життя не може бути кращим, аніж зараз. Поки не виходиш на вулицю чи лежиш у кроваті. Саме самотність є крутою штукою для саморефлексії. Ну, <laughs> у випадку, якщо зможеш пережити перші місяці себе наодинці. І не піти купляти мотузку для підвищення морального стану. Думати круто, <laughs> думати боляче і думати соромно. Думати з кимось неможливо. Самотність цьому переможець. Самотність жахлива. Люблю людей, люди цікаві. Вийти на каву з людиною круто. Люди розповідають чудернацькі історії, і вони є рушієм. Люди бісять, люди виснажують. Кіт чудовий. <laughs> Він м'який, він не розмовляє, але, бляха, <laughs> заважає записувати відео. Тому самотність комфортна. Самотність з котом ще більш комфортна.
Я хочу сказати, що ось так, кіт повинен, блядь, спокійно сидіти, особливо це тобі, Єгор, а не, блядь, щоб твої пальці стали смертю від того, що твій кіт вскрив твої вени. Він просто собі спокійно, блядь, сидить, обтерся по мен... в мене, щоб я його на руки підняла і просто... Да, Марс? А Тьома все ще не люблю. Блядь, Тьома все ще не любить, коли його Тьома, але він просто приймає ситуацію. Да, Марс, ти приймаєш ситуацію? Нюх-нюх. Да, Марсик? Да, Марсик. Що, нюх-нюх? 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 Нюх? Нюх?
Юх. Не хоче він вас нюхати. <laughs>
Самотність – це як нав'язана неповноцінність. Нічого зовні не показує, що тобі треба хтось, але відчуття соціального голоду пожирає тебе зсередини. І неважливо, ти один, у колі сім'ї, у компанії друзів. Це почуття завжди буде грати свою мелодію на фоні. Але найгірше, що ти навіть не знаєш, яким музичним інструментом відповісти на цей позов. Тому єдине, що лишається, це половина невідомого дуету. Треба натхнення набрати.
Більше, ніж самотність, я ненавиджу нудьгу. Час іде швидко. Жити я не те, що прям люблю. А коли життя йде повільно, я ще більш всього не люблю. Нудьга змушує щось робити. Людей навколо немає. Перетнула третю годину ночі. Нема світла. Я пишу сценарій. Самотність продуктивна? Самотність як смак акрилових фарб. Нічого більш схожого на самотність, ніж образотворче мистецтво, люди ще не придумали. Три картини ізольовані на поличці, деякі закинуті під кровать, за шафою. Нова картина, нова серія, серія з одної картини. <laughs> Це ж теж серія. Прірва між картиною та людиною, прірва, в якій мені виписують незалік двадцять другий рік за прогули. Мені тринадцять, малюю одну людину на картину. Не вмію малювати двох однакового розміру. Мені двадцять два, десять років малювання, один закінчений бакалаврат, розпочатий магістр, одна новела, один мальопис, пару трійку артбуків. Картина витримує лише одну людину. Картина, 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 картина. <laughs> Сюди треба жовтий. Багато думок не приходить. Нового нема. Сюди треба сепію і спілкування нема. Чи треба кораловий? <laughs> Напевно. Цікаво, чи зможу я колись зробити цю виставку? Напевно, напевно. Маяк! О, точно маяк, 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 це точно маяк. Нотатки перетикають у щоденники, щоденники перетікають у нариси скетчбуку, нариси перетікають у картини, картина залишається. Але ніщо з цього не я. Розмова перетікає у зустріч, зливається у стосунки, стосунки у розмови, розмови в зустрічі. А десь загубилась я. Самотність помічає, вона нагадує.
Сонце заходить, кидаючи довгі тіні на стіни з колючим дротом, звуки ланцюгів, що брязкають десь позаду, і кроки вартових ледь-ледь чутно. За колючим дротом нескінченні поля. Енді сидить у кутку камери, дивлячись на маленьке загартоване вікно. За ним хмари, вітер рухає застиглий світ. Гаррі не супер любить самотність, вона є невід'ємною частиною його життя. Люди навколо стають більш божевільними, аніж ти сам є. Рон, Герміона, вони поруч, але не розуміючи жахів живучи. Вони живуть далі, <laughs> вони не бачили смерть, не чули її слів. Орден Феніксу – це діти. Вони ж за ідею, за активність, але діти. Смертожери дорослі, дорослі повинні бути відповідальними, так, Дамблдор? <laughs> Дорослі не повинні наносити шкоду дітям, так, Волан-де-Морт? Дорослі не повинні залишати самотніми дітей, так, Ремусу, Сіріус, Джеймс, Лілі. Самотність Едмунда Хроніки Нарнії – це холод зимової постелі, де його серце затьмарене образою та ревнощами. Прагнення бути важливішими за інших веде до зради рідних і обіцянки чаклунці. Він прагне визнання, внутрішній голос кричить про особливість, але крику є лише порожнеча. Самотність Едмунда – це боротьба між бажанням бути частиною сім'ї та вибором темряви, в якій ти будеш особливим. Біль доказує, що найкраще є у твоїх же зраджених людях. Самотність синя, холодна, роблячи кожну палітру неприємною, відштовхуючу, непривабливу, красиву, теплу, закручені хмари, геніальний абсент, частинка рідних земель, частинка коханої людини. Самотність знайома, самотність – це минуле. Самотність у чотирнадцять чула Стрикала, ковток пива серед друзів на Київському морі, шепіт хвиль, чогось сніг. І чомусь вона сама самотня, саме вона. Чомусь сама нещасна людина у світі, саме вона. двадцятидвохрічна самотність оточена одинаками. Спускається в метро з книгою, станція Політехнічний інститут. Київські вулиці бачать секрети усіх століть. У трамваях немає нещасних, хтось вже загубився. Самотність полишала в барі на Контрактовій на парі з живопису. Лишила тебе одного задля пліток та кави з мамою. Але потім обіймала в маршрутці, беручи навушники з рваного кармана старої сумки.
Що таке самотність? Самотність – це коли ти маєш купу знайомих, але не маєш до кого звернутися в тяжкі часи, з ким поділитися своїми переживанням та отримати підтримку. Самотність – це коли ти в великій шумній компанії, в якій вирує життя, сидиш на балконі та куриш один. Це коли твою душу роздирає від болю та відчуття втрати, ти ніби один в цілому всесвіті. Ти починаєш сумніватися, чи існуєш ти взагалі, чи згадають про тебе через років п'ять, десять, двадцять люди, яким ти був.
Самотність – це ще один перегляд Гаррі Поттеру, чай з жасміном, свіже нічне повітря, відчуття фарб на пальцях, втомлена людина в кроваті зі своїм котом, остання цигарка під меланхолічний мародер плейліст Spotify, запах нової книжки, очікування обійму рідної людини, стук потяг до рейх, самотність постійна. Вона більш постійна, аніж загублена дівчинка біля хвиль та стрикало на фоні.
Сподівайся, всі сльози твої змиє літнім дощем. Ні, я не хочу йти, зупиніть мене хтось, я мовчу і не сміюсь, щоб мені не здалось, що я чогось не знав, що я щось не сказав. Всім, всім, кого я не кохав, всім, кого не цінив, я проспав всі дзвінки і не передзвонив. Ви пробачте мені свої сльози і сни. І бувайте, бувайте, не стійте, не чекайте, я не повернусь. Знаєш, кохання мене. Бувайте, бувайте.